Слотокінг. Королівський сезон починається.
Будемо говорити з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю.
Пане Олександре, давайте почнемо з огляду ситуації на фронті. От нині Збройні сили України просуваються на Мелітопольському напрямку в районах на південь від Роботиного і в районі Вербового. От за вашими спостереженнями, зрештою, на якому етапі наступу Зе Ес У зараз знаходяться от в цьому районі?
Ну, це дивлячись на те, що ми маємо на увазі під етапом, що це таке. Бо, знаєте, я за останні, ну, за літо, фактично, за останні три місяці, навіть трохи більше, я чув багато дуже цікавих таких версій, що ми зараз там знаходимося на якійсь другій фазі, третій фазі, четвертій фазі, першому етапі, третьому етапі бойових дій. Ну, я можу говорити виключно по тому, як відбуваються бойові дії. Все розпочалось з розвідки боєм, потім в першій лінії оборони е, супротивника це продовжилось розширенням плацдарму, е, е, завершилось проривом першої лінії оборони та виходом на другу лінію оборони та розширенням вже плацдарму по другій лінії оборони. І зараз ми знаходимося на, скажімо так, фазі, етапі, можемо говорити як завгодно, вже реалізованого прориву першого рубежу другої лінії оборони, оборони та виходу на другий рубіж. Все це відбувається в першу чергу, всі ці події відбуваються зараз в Запорізькому трикутнику, а саме Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате. Тобто по флангам відбувається тиск, з лівого флангу траси нуль чотири нуль вісім відбувається тиск на Новопрокопівку та Вербове, а сам клін безпосередньо, її, його, так скажімо, остріє, воно має напрямок на Очеретувате, тобто трасу нуль чотири нуль один.
Тобто фактично зараз триває і розширення цього плацдарму, і, відповідно, паралельно і сам наступ вже далі в бік Очеретуватого, ну, я так розумію, далі вже на Токмак.
Ну так, безумовно, тому що якщо ми кажемо про Новопрокопівку, то ми не тільки маємо на увазі саме Новопрокопівку, а також і не забуваємо, це така собі, умовно кажучи, агломерація сел Новопрокопівка, Ільченкове та Солодка Балка. Це все а, траса нуль чотири нуль вісім. Вона надає можливість після звільнення саме цих трьох а, сел а, напряму автобаном, скажімо так, Просуватися в напрямку Токмаку на його а, північний сектор. А якщо ми кажемо про Очеретувате, це траса нуль чотири нуль один, то це вже північно-східний, знову ж таки, умовно, автобан, який дозволить а, вийти до Токмаку в північно-східному секторі. Тобто це одночасно а, охоплення міста з а, двох напрямків. А, крім цього, ці ж самі траси нуль чотири нуль вісім та нуль чотири нуль один, вони дозволять вже безпосередньо в, біля околиць Токмаку перерізати іншу логістику, ну, наприклад, ту ж саму ер тридцять сім. Це вже північно-західний напрямок, а також південно-східний. І е, з цього робимо висновки. Якщо росіяни не втечуть з Токмаку, то вони будуть там відрізані та взяті в е, оперативне оточення. До речі, достатньо швидко.
Пане Олександре, знаєте, вже другий день поспіль от надходять повідомлення про просування Зе Ес У в районі в напрямку Новомайорського на Донеччині. А сьогодні ще з'явилося повідомлення про те, що а, наші захисники просуваються в Опитному. І ми розуміємо, що це така якась нова активізація. От про що ця активізація свідчить саме на цьому напрямку?
Це свідчить про те, що Сили оборони України зараз а, здійснюють системні контратакуючі дії по всій лінії фронту, і а, ті ділянки, які росіяни не можуть утримати, вони втрачають свій контроль над цими ділянками. Ми ж пам'ятаємо, як десь приблизно трохи більше місяця тому ми почули про те, як були звільнені позиції, які знаходились під контролем російських окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року. А як відбувається цей процес? А, отже, росіяни втрачають вже можливість по всьому лі-, по всій лінії фронту вести а, досить такі стабільні оборонні дії. А вони а, в минулому році втратили можливість наступальних дій повномасштабних по широкому фронту, а зараз ми спостерігаємо, як вони втрачають можливість вже і шир-, а, по широкому фронту ведення а, таких досить стабільних оборонних дій. І це про що свідчить? Це свідчить про те, що Сили оборони України зараз вже досягають м, того, що можуть проривати лінію оборони супротивника не тільки на окремо взятій ділянці, де сконцентрована велика кількість сил та засобів саме для прориву, тобто ударні угруповання для прориву там першої лінії, другої лінії оборони. Ми це можемо собі дозволити вже майже по всьому фронту.
Пане Олександре, хочу ще запитати щодо Куп'янсько-Лиманського напрямку. От на вашу думку, чи змінюється там динаміка нині? І чи дійсно окупанти все ж таки продовжують готуватися до якогось великого наступу з огляду на те, що з'являються повідомлення, що вони все ж таки перекидають більше підкріплень саме на Мелітопольський напрямок?
Російське командування продовжує е, мріяти про те, що вони зможуть прорвати по Лимано-Куп'янської вісі нашу оборону, особливо в районі в напрямку Лиману, особливо в напрямку Борового і, що найголовніше, особливо в напрямку Куп'янську. Але загально, структурно якість їх підрозділів для цього прориву не змінилася. Тобто така сама, як вона була в червні, в липні, в серпні, вона залишається і а, в вересні. А, а яка їх структура, який їх функціонал, він в першу чергу оборони, тобто нічого нового. А, і це говорить про те, що так, вони можуть інтенсифікувати а, бойові дії, але досягти якогось вагомого результату, ну, наприклад, захоплення Куп'янську чи хоча б Куп'янськ-Вузлового, в них на сьогодні нема можливості.
А сьогодні в українській розвідці заявили про те, що на окупованих територіях України росіяни зосередили чотириста двадцять тисяч е, солдат. Це не враховуючи Росгвардію і ті силові структури, які забезпечують окупаційну так звану владу. чотириста двадцять тисяч – це, ну, велика цифра, але наскільки цих сил достатньо для оборони і наскільки цього достатньо, щоб десь ще й намагатися наступати?
Ну, скажу так, оцінювати ці дані мені важко, тому що я їх саме також із відкритих джерел і а, почув, я оперував а, трохи іншими, трохи іншою інформацією, але а, загально ми маємо цю цифру, так? А що це таке, який може бути, яке може використання, яке може бути використання саме такої кількості особового складу? Навіщо стільки потрібно? Наприклад, в дві тисячі двадцять другому році в вторгненні, повномасштабному вторгненні в Україну приймали участь від ста вісімдесяти до двохсот тисяч особового складу підрозділів російської армії. Питання, якщо зараз вони мають більш ніж в два рази більшу кількість а, сил та засобів, а чому вони не наступають на Київ? Чому вони не наступають на Харків? Чому вони не змогли повернути контроль над а, правим берегом Херсонської області, захопити Херсон знову ж таки, та просуватися в напрямку Миколаєва, Одеси? Одеса в них взагалі там такий фетіш а, з приводу цього міста, що вони постійно тільки про те і говорять, що вони його ось-ось як захоплять. Отже, питання, якщо в них така кількість, де ці наступальні масштабні дії? Так, кількість є, нема функціоналу наступального, тому що, щоб наступати, потрібно, щоб усі ці підрозділи вони були чимось оснащені, мали штатну комплектацію за технікою. Набрати, скажу так, набрати м'ясо в них можливість є, в них багато м'яса. Але як воно буде воювати? І чим воно буде воювати?
Дуже часто проводять ось такий приклад Другої світової війни, що, мовляв, радянська червона крестьянська армія, вона воювала кількістю. Так, дійсно кількістю. Засипали позиції нацистів, це правда, це була найтупіша ось така тактика та стратегія тоді радянського командування. І того ж самого Жукова, наприклад. Але був нюанс. Уся ця маса, вона мала підтримку технікою, артилерією, авіацією, масштабну підтримку. Тобто це була не тільки людська маса, але й ще і а, маса заліза. А у Росії зараз нема заліза, в неї є тільки м'ясо. Ось у тому і, а, і до того ж не найякісніше. Тому кількісно так, вони можуть заповнювати, та кількісно вони можуть гальмувати просування Сил оборони України, кількісно вони можуть зробити все, щоб максимально затягувати війну. Але вони не можуть зробити так, щоб цю війну виграти чи повернути під свій контроль ті території, які вони вже втратили в дві тисячі двадцять другому році, які втрачають у дві тисячі двадцять третьому.
Щодо нашого наступу, сьогодні американський генерал Марк Міллі в інтерв'ю бі бі сі каже, що, мовляв, нібито у зе ес у залишається тридцять сорок п'ять днів для активного наступу, а далі він точно буде сповільнюватися в силу погодних умов. А Кирило Буданов з цим не погоджується і каже, що наступ буде тривати і взимку. От скажіть, будь ласка, до якої думки ви все ж таки більше схиляєтеся і чому?
Я просто хочу пригадати е, саме межу двадцять другого та двадцять третього року. Ми ж пам'ятаємо, що після звільнення правобережної Херсонщини та Харківської області, що відбувалось під час е, цих наступальних дій, а також після. А відбувались наступальні дії російських окупантів в напрямку Бахмуту. І досить такі масштабні наступальні дії на маленьке містечко. Відповідно, були досить масштабні оборонні дії з боку Сил оборони України. А тому о, з урахування того, що росіяни зараз втрачають можливість наступального функціоналу, а все більше вони змушені знаходитись в обороні, неякісній та неефективній, до речі, то о, я не виключаю, що по якомусь вузькому напрямку, по окремо взятій локації можуть продовжуватись наші наступальні дії навіть взимку. Це я не виключаю взагалі.
А до іншої теми. Сьогодні от на тлі нічної атаки дронами в українській розвідці заявили, що Росія розгорнула сорок шість пускових установок ракетного комплексу «Іскандер» вздовж всього кордону України. А скажіть, будь ласка, чи дійсно всі ці сорок шість комплексів можуть бути задіяні, чи це, скоріше, такий елемент залякування?
Це може бути елемент залякування, тому що сорок шість е, пускових іскандерів – це як е, мінімум, якщо вони повністю заряджені, це мінімум дев'яносто шість саме ракет. А з цим в них проблеми. В них проблеми з загальною кількістю та з виробництвом цих ракет. Тому я не впевнений, що вони загально мають е, усі повний боєкомплект. А навіть якщо вони розгорнуті, то виникає питання інше. А навіщо? Для чого? Для ударів по е, енергетичній інфраструктурі України? Разового удару? Тоді, а чого ви чекаєте, чому ви це не зробили ось, ну, тиждень тому, або чому ви це не зробили в серпні? А чого чекаєте, якщо у вас є така можливість? А, більш того, ми зараз а, спостерігаємо таке явище, як, наприклад, а, удари дронами камікадзе а, по Одеській області, Ізмаїльський район, Генічеський район. До того а, були регулярні удари по Одесі, безпосередньо по, на, по портовій інфраструктурі в Одесі. Використовувались також «Іскандер-К» та «Іскандер-М», і переважно саме ракетна складова. Питання, чому зупинилися удари по Одесі ракетною складовою, але відновилися, але продовжуються удари по області без використання цієї ракетної складової. Ну і останній удар по Києву дронами камікадзе, який був цієї ночі. Також виникає питання, якщо у вас так багато іскандерів, які набагато важче перехоплювати, ніж дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість, чому ви їх не використовуєте, якщо їх у вас так багато? Тому я не виключаю, що це переважно в більшості своєму це бряцання зброєю, це демонстрація такої собі, це такі погрози залізом, але це не зовсім не говорить про те, що в них немає іскандерів. Ні, я не про це говорю. Я говорю про те, що усі ці пускові установки, у мене є сумніви, що вони мають повний боєкомплект.
От з приводу цієї нічної атаки шахедами сьогодні в повітряних силах кажуть, що, мовляв, росіяни, ну, по-перше, вже почали виготовляти на своїй території ці іранські дрони «Шахед», а з іншого боку ще й намагаються їх якось модернізувати. От на вашу думку, про які модифікації може йти мова і чи стають ці шахеди від них, ну, більш небезпечними?
Скоріше, не стільки більш небезпечні, скільки їм вдається спростити процес отримання контрабандної продукції для виробництва саме шахедів. Вони імпорт заміщують деякі деталі. Ну, Іран, він повністю залежить від контрабанди, від постачання іноземних запчастин. А якщо нема постачання, якщо нема поставки, то і виробництво на місці не рухається. Отже, Росія має деякий, все ж таки, деяке виробництво такої собі досить примітивної, але все ж таки електронної продукції, якою може замінити ті чи інші запчастини. Але все одно вона залежить від контрабандних постачань. І щодо виробництва, наскільки воно масштабне, наскільки воно серійне, ну поки що такі є сумніви, тому що згідно з тими планами, які є у росіян, а це приблизно шість тисяч на рік виробляти шахедів. Ну давайте просто подивимось на цю ситуацію більш реалістично. Що таке шість тисяч шахедів на рік? Це п'ятсот на місяць. Жодного разу не здійснювалось нальоту на територію України шахедами в кількості п'ятсот одиниць. Такого виробництва не було навіть у Ірану, який саме і є країною, яка виробляє шахеди першою, спроєктувала та виробляє їх. А Росія за тридцять років свого існування не змогла а, створити та виробити свій власний дрон «Камікадзе». Ланцет не мається на увазі, тому що ланцет – це не дрон «Камікадзе», ланцет – це баражуючий боєприпас. Це я заздалегідь таку роблю ремарку. Отже, країна, яка за роки мирного часу з отриманням іноземних технологій змогла виробити дві з половиною тисячі розвідувальних дронів, вона буде за рік виробляти шість тисяч дронів «Камікадзе», при цьому все одно залежачи від контрабандного постачання. Ну, у мене є сумніви, що вона зможе вийти на такий рівень виробництва взагалі.
Ще в ніч на четверте вересня от частина уламки, принаймні шахедів, впали на території Румунії. Зараз це вже визнали. В Румунії вже кажуть, що навіть знайшли а сьогодні додаткові уламки цього російського дрона на своїй території. Вже сповістили про це НАТО. І тут ну, виникає цілком логічне питання. На вашу думку, до чого все ж таки в цій ситуації може вдатися Північно-Атлантичний альянс?
Ні до чого. Ну, тільки підвищити підтримку України засобами протиповітряної оборони. Ну, наприклад, передасть їх тому, хто їми може користуватися. Ну, ми бачимо, що румунські, румунські П П О, вони якось не дуже професійно використовують ті засоби П П О, які в них є. Ну, мабуть, треба їх передати тим, хто високоефективно може їх використовувати. Ну, хоча б в оренду, наприклад. Навіть можемо заплатити, якщо треба. А, взагалі ситуація, ну, така собі і сміх, і гріх, тому що, ну, по-перше, президент Румунії, Міністерство оборони Румунії, усі запевняли, що на території Румунії нічого не падало, нічого і не загрожувало території Румунії. А потім Північно-Атлантичний альянс заявляє, що таки був удар шахедом по території Румунії. Та тут виникає питання, чи президент Румунії та Міністерство оборони Румунії брешуть, чи вони не розуміють, де в них, де їх територія, де не їх територія. Ну так що тоді там, де впав шахед, це українська територія, нам можна там розмістити нашу е, Зенитно-самохідну установку, наприклад, якусь там Шилка, Тунгуска, Гепард, ну, щоб ефективніше збивати дрони камікадзе, які підлітають до Ізмаїлу. А, ну, дуже-дуже така квола, аморфна позиція, я б навіть сказав так, боягузлива позиція з боку Румунії. Неочікувана, але все одно, як ми бачимо, Північно-Атлантичний альянс в таких випадках не діє згідно з статтею номер п'ять. Взагалі, п'ята стаття, як ми бачимо, це такий вже архаїзм, який треба переглядати. Але ми не члени Північно-Атлантичного альянсу, щоб вносити таку пропозицію. Мабуть, до цього повинні самі дійти бюрократи НАТО, що їх п'ята стаття, вона в о, сучасних умовах сучасного повномасштабної війни, конфлікту, локального, глобального та іншого формату, вона взагалі вже є архаїзмом, і її треба, ну, якось змінювати, реформувати. Те, що дуже часто говорять щодо України а, наші партнери, вам потрібні реформи, а вам вони не потрібні.
Пане Олександре, в цьому контексті наостанок запитаю, на вашу думку, наскільки стримуючим фактором для Москви взагалі стануть ці військові навчання НАТО, які нині проходять у Балтійському морі?
Це я не вважаю, що це стримуючий якийсь ефект може мати. Чому? Тому що Росія дуже добре розуміє, ось ми говорили про п'яту статтю Північно-Атлантичного альянсу, ну Росія, вона дуже добре розуміє, які в неї межі, які межі не можна переходити. Так, вона може провокувати, але вона може провокувати до рівня а, підняття питання четвертої статті колективної безпеки, саме четвертої, але не п'ятої. Тому вони можуть проводити, дійсно, це дуже важливо, проводити ось ці навчання. Ну, Росія в своєму пропагандистському контексті будуть, буде роз, роз, розповідати ось цим всім середньостатистичним споживачам інформаційного фастфуду з середньої смуги Російської Федерації про те, що бачите, яке НАТО, воно готується до нападу на нас, але це виключно пропаганда. Внутрішньо їх все командування, усі їх аналітичні центри, вони дуже добре розуміють, яка в них межа. І навіть цей дрон, який впав на території Румунії, це саме та межа, яку вони можуть собі дозволити вже перетнути, але не почути чи не відчути, перш за все, на собі якісь дії з боку Північно-Атлантичного альянсу, окрім тільки під, підвищення підтримки України.
Пане Олександре, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.